Ні, не так роблять.
У них там ядерна парасолька, це було там Японія і Корея під час Холодної війни, там, да, от, там було право заходити а, тим от, ну, скажімо так, кораблям з ядерним озброєнням, ну, тому що комуністична загроза була високою.
Мгм.
Комуністична загроза перестала бути високою, відповідно, ядерна парасолька якби там втратила певну актуальність. Тим більше, що якби, якщо в випадку з Європою ядерна парасолька – це американські е, тактичні атомні авіабомби, але які хоча б чіпляються під європейські літаки, ну, літаки європейських В П С, то тут парасолька – це типу заходить американський корабель в твої територіальні води, і типу на ньому томагавк стоїть з ядерною боєголовкою. Тільки є ще один нюанс. А томагавки з ядерною боєголовкою корабельні американці списали в дев'яностих роках. Ну, тобто, мир, дружба, жвачка, разоружение, е, типу, у нас тепер з русскими любов на віка. Кому від цього стало, стало легше, питання відкрите, але тут нюанс в тому, що виходить от такої от парасольки саме в умовно-європейському форматі над Тихоокеанським регіоном в США зараз немає.